Мабуть, не всі знають, що є унікальний фунгіцид Док Про від Alpha Smart. Це дуже хороший фунгіцид, який захищає від більшості хвороб, мабуть, 90%. І на більшості рослин. Всіх, садові, огородні, в полях, технічні, будь-які, практично від всіх хвороб. Він має в собі дві діючі речовини, отакий вигляд має. Має в собі дві діючі речовини, це моксаніл і міклобуталін. Норма внесення його 0,5 кг на гектар, і при ціні 20 плюс доларів за 1 кг, це виходить десь 12, 24, грубо, долара за кілограм, 12 доларів на гектар – це дуже невелика ціна для препарату, який, наприклад, знищує фітофтороз на картоплі, 12 доларів на гектар. Адже взяти Ридоміл, навіть аналог Ридоміла, якщо він коштує 10 доларів, і треба 2,5 кг на гектар і знищити той самий фітофтороз, це 25 доларів на гектар. А Док Про це знищує, ідеально з цим бореться, з усіма практично хворобами, в два рази дешевше, ніж Ридоміл, в два рази дешевше, ніж Танос. Люди шукають постійно Танос, адже знають. Але Док Про набагато вигідніший препарат, тому рекомендую з невеликою ціною на гектар і з дуже хорошою дією.